Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію 8 класу. В сьогоднішньому відео 11 самостійна робота, тема «Основні властивості площ, площа паралелограма, ромба, трикутника та трапеції». Традиційно перед розв'язуванням задач давайте трошки теорії, те, що потрібно нам по цій темі. Перше – властивості площ. Перша властивість. Кожна фігура має площу більшу за 0. Тобто будь-яка фігура, у неї не нульова площа. Тобто вона має площу, яка більша за 0. Друга властивість. Рівні фігури мають рівні площі. Тобто якщо у нас є дві рівних фігури, то їхні площі будуть рівні. Третя властивість. Якщо фігура розбивається на якісь частини, то площа всієї фігури дорівнює сумі площ фігур, з яких вона складається. Четверта властивість. Одиницею вимірювання площі є площа квадрата зі стороною, що дорівнює одиниці довжини. Тобто, якщо одиниця довжини 1 см, то одиницею вимірювання площі буде 1 см квадратний. Так, це щодо властивостей площ. Вони, в принципі, легко запам'ятовуються і зрозумілі. Тепер давайте перейдемо до фігур, до формул. Площа паралелограма. Паралелограма. Паралелограм, площ – це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. І площа паралелограма дорівнює добутку сторони А на висоту H, проведену до цієї сторони. Ромб. Площа ромба дорівнює. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, і площа ромба – це півдобуток його діагоналей. 1 друга D1 на D2. Трикутник – це фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, що сполучають ці точки. І загальна формула для обчислення площі трикутника – це півдобуток його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. І ще у нас тут в темі є трапеція. Трапеція – це чотирикутник, дві сторони якого паралельні, а дві інші ні. І площа трапеції дорівнює добутку середньої лінії трапеції на висоту. Середня лінія трапеції розраховується як півсума основ трапеції і множиться на висоту трапеції. От, в принципі, все, що потрібно знати по теорії для розв'язування задач по цій темі. Ну, а тепер давайте по кожному прикладу пройдемося. Перше завдання. Знайдіть площу рівнобедреного прямокутного трикутника, якщо його катет дорівнює 3 коренів з 2. Давайте виконаємо малюнок.
Прямокутний рівнобедрений трикутник. Ну, по-перше, прямокутний, рівнобедрений – це значить його дві бічні сторони рівні. У прямокутному рівнобедреному трикутнику це катети. Катети мають бути рівні. І от сказано, що катет дорівнює 3 коренів з 2. 3 коренів з 2. Ну, інший катет також буде 3 коренів з 2. Одиниці не вказані, тому просто лінійних якихось одиниць. І нам треба знайти площу. Площа трикутника будь-якого – це що? Сторона 1 друга, сторона на висоту. Для прямокутного трикутника, дивіться, тут один катет є стороною, а висота, проведена до цієї сторони, це інший катет. І для прямокутного трикутника 1 друга А на Б, де А і Б – це катети. У нас вони рівні, тобто це буде 1 друга на 3 коренів з 2 і на 3 коренів з 2 дорівнює 1 друга помножити. 3 на 3 буде 9. Корінь з 2 на корінь з 2 це буде 2. 1 друга на 2 це буде одиниця, ну а одиниця помножити на 9 буде 9. 9 якихось квадратних одиниць, оскільки у нас не вказано, в яких одиницях вимірюється. 9 записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне завдання, друге. У паралелограмі ABCD сторона АД дорівнює 25 см, а висота, проведена до неї, 8 см. Знайдіть площу паралелограма. Ну, давайте для наочності виконаємо малюнок, хоча тут можна розв'язувати і без малюнка, але для розуміння давайте зробимо. Паралелограм, згадуємо, це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. І от у нас сказано ABCD, давайте ABCD. Висота, тобто сторона АД дорівнює 25 см, а висота, проведена до неї, до цієї сторони, висота ось буде B, давайте позначимо BH. BH дорівнює 8 см. Площа паралелограма невідома. У нас ми вже записували формулу для площі паралелограма, це що добуток сторони на висоту, проведену до цієї сторони.
У нас виходить сторона А – це АД, а висота BH. Величини задані, тому ми просто підставляємо числові значення. 25 помножити на 8 дорівнює. 8 ми можемо розписати як 4 на 2, 25 на 4 і на 2. Оскільки знаємо, що 25 на 4 це буде 100, та ще на 2 буде 200. І тут у нас вказано величини сантиметри, а площа буде в квадратних сантиметрах. Шукаємо 200 сантиметрів квадратних, записані під варіантом відповіді А. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А. Йдемо далі. Наступне завдання у нас третє. Третє завдання складається з двох підпунктів. Загальна умова – знайдіть площу. І в підпункті А у нас фігура трапеція, висота і середня лінія якої дорівнюють 8 і 15 відповідно. Тобто у нас є що трапеція, і сказано, що висота H дорівнює 8, а середня лінія, ми знаємо, це півсума основ А додати Б поділено на 2, дорівнює 15. Ну, тут відразу у нас, знаючи формулу площі трапеції, площа трапеції – це добуток середньої лінії на висоту. Тобто буде 15 помножити на 8. Дорівнює 8 – це 2 на 4, 15 на 2. Давайте так розпишемо для обрахунків. Це буде 30, 30 на 4, 3 на 4 – 12, та ще один нолик – 120. Одиниць у нас не вказано, тому ми записуємо квадратних одиниць. Отже, площа трапеції буде дорівнювати 120 квадратних одиниць. І підпункт Б. Ромб, сторона якого дорівнює 4 см, а тупий кут становить 150 градусів. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, тобто всі чотири сторони рівні. І ми знаємо формулу для обчислення площі ромбу – це півдобуток його діагоналей. Але тут діагоналі можна шукати, давайте трошки іншим способом розв'яжемо. У нас для площі трикутника є ще декілька формул, і давайте одну із них розглянемо. Площа трикутника може шукатися як півдобуток двох його суміжних сторін на синус кута між ними. На синус кута між цими сторонами. І от у нас по умові задачі, що в нас тут сказано? У нас сказано, що сторона ромба 4 см, Давайте ми позначимо А, Б, С, Д. Тобто у нас ромб АБ дорівнює БС дорівнює СД дорівнює АД дорівнює 4 см. І у нас сказано, що ще гострий, ні, не гострий, тупий кут. У нас два тупих кута. В ромба протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С дорівнює 150 градусів. Тобто нам відомі оці два тупих кути. Знаючи два кути ромба, ми можемо знайти два інших кути ромба. Сума всіх кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів, протилежні кути рівні, тобто кут Б дорівнює куту Д дорівнює 360 градусів від суми всіх, ми віднімаємо 150 градусів і ділимо, тобто не 150, а 2 на 150. Ділимо на 2, оскільки два кута. Що у нас виходить? Дорівнює 360 відняти 300 буде 60 градусів, ділимо на 2, дорівнює 30 градусів. Отже, ось ці кути у нас по 30 градусів. Тепер ромб ось цією діагоналлю АС розбивається на два рівних трикутника. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Тому площа ромба, по суті, ми можемо розписати як дві площі трикутника АБЦ. Тобто ми площу нашого ромба звели до знаходження площі трикутника АБЦ. Дивіться, в цьому трикутнику дві сторони суміжних по 4 см, кут між ними 30 градусів. Тобто площа трикутника АБЦ ми можемо знайти як 1 друга А на Б це 4 на 4, і на синус 30 градусів. Ми знаємо, що синус 30 градусів це 1 друга буде. 4 на 4 – 16 ділимо, ну, давайте запишемо 1 друга на 4 на 4 і на 1 другу. 1 друга на 1 другу буде 1 четверта, та на 4 буде одиниця, і одиниця помножити на 4 буде 4. 4 сантиметри квадратні. Це площа трикутника. А тепер знаходимо площу ромба.
Площа ромба у нас буде дві площі трикутника. Ромба дорівнює 2 площі трикутника АБЦ дорівнює 2 помножити на 4 дорівнює 8 сантиметрів квадратних. І у нас виходить, що у відповідь до третього завдання ми записуємо в підпункті А у нас вийшло 120 квадратних одиниць, а в підпункті Б вийшло 8 сантиметрів квадратних. Це відповіді до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте завдання, звучить наступним чином. У трикутнику АБЦ АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 16 см. До сторони АБ проведено висоту СД, тобто у нас АБ перпендикулярно до СД, і СД дорівнює 8 см. Знайдіть висоту, проведену до сторони БЦ. Давайте виконаємо малюнок. Тобто у нас є якийсь довільний трикутник АБЦ, АБЦ. Так, АБ перпендикулярно СД, тобто з вершини С проведено висоту до АБ. Давайте проведемо висоту СД. І нам треба знайти висоту, проведену до сторони БЦ. Провели висоту до сторони БЦ. Давайте позначимо її якось К. Тобто нам треба знайти А. АК, давайте ми ще запишемо, що перпендикулярно БЦ і АК знак питання. Дивимося, у нас АБ 12, давайте підпишемо 12, і БЦ 16, СД 8 і АК невідомо. Тобто у нас є сторона трикутника і висота проведена до цієї сторони, і є інша сторона трикутника і висота проведена до цієї іншої сторони. Ми знаємо, що площа трикутника – це півдобуток сторони трикутника на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто ми можемо площу трикутника АБЦ записати, площа трикутника АБЦ записати як 1 друга АБ помножити на СД.
Півдобуток сторони АБ трикутника АБ на висоту, проведену до цієї сторони, тобто на СД. У нас величини ці задані, це буде 1 друга, АБ це 12, СД 8. Давайте зараз не перемножати, хай так і залишається. З іншого боку, давайте запишемо площу трикутника АБЦ через іншу сторону і іншу висоту, яка у нас є шуканою. Це буде 1 друга БЦ на АК. І дорівнює, це буде що? 1 друга, БЦ у нас 16, і помножити на АК. Оскільки ці площі рівні, то ми можемо прирівняти ось ці два вирази. Тобто 1 друга на 12 і на 8 дорівнює 1 друга на 16 і на АК. На 1 другу ліву і праву частину скоротили. Тут 8, тут 16. На 8 можемо поділити ліву і праву частину. Зліва залишиться одиниця, справа буде 2. Тобто у нас виходить 2 на АК дорівнює 12. Звідси АК дорівнює, щоб знайти невідомий множник, треба результат 12 поділити на відомий множник 2. 12 поділити на 2 дорівнює 6 сантиметрів, оскільки у нас величини в сантиметрах. Отже, у відповідь до четвертого завдання ми запишемо 6 сантиметрів. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.